Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН РФ 244. Це у нас 3 циліндри, 24 кінських сили, редукторні мости у трактора, насуплена морда. Підлога у трактора у нас рівна, куліса бокова. Є також реверс. До речі, дуже зручна сідушка. Реально зручна, прям дуже комфортно їхати. Нова електронна панель у нього вже йде. Таке рішення спірне, але воно є. 11,2 на 24 задні шини і по задній частині дуже кріпенька трьохточка. Зверніть увагу на мости. Гарна коробка і примусова гідравліка є. Розподільник, дві пари гідровиходів. По вартості 6800. Трактор реально надійний, трактор гарний, до 5 гектарів він вам виконає роботу практично всю, що вам потрібно. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.